Доброго дня, шановні. Оце зайшла в теплицю, сиджу і думаю. Посадила золотий Кенісберг, помідори. Подивіться, ось вони отакі. Великі, гарні, жовті, золотий Кенісберг. Бачите, які вони. Ну, але, шановні, ну, великі, гарні ось. Бачите, де він? Ось. Бачите? Ну, грам на двісті п'ятдесят триста буде. Але ж на кущі в теплиці возилась, його вирощувала, тому що прикопаний. А так був би ще вищий. Три, два, так, три, чотири, п'ять. І за п'яти помідорів. Ну, може, що диковинка, що великий, може, що жовтий. Ну, смачний, торік були. Ну, такий торік він був на вулиці. І ось я по два стебла саджу, бачите, і сформовано в один, в одне, в одну гілочку, в одне стебло. Ну, ось друге стебло. Ось один, бачите, не зав'язав. Ось тут один великий, один маленький, і там ще один. Золотий кінь теж три помідори. Отака дилема. Мабуть, буду садити, але тільки на вулиці. В теплицю вже не буду, тому що, ну, не знаю, треба ще подивитися, як у людей. Ну, але дивлюся, що ось поряд, бачите, ось. Поряд це Ріо де Фуєро. Я сажу вели-, високий і низький. Подивіться, який він гарний. Подивіться, зав'язав гарно. Ось. Уже зібрала. Десь три помідорки ми з'їли, бо вони низькорослі. Уже точка росту припинена. Ось такий. Ну, оцей один, як, тобто оцих два, як оцей один. Ну, але тут подивіться, скільки їх. І це так, знаєте, вони збоку ростуть тако, бачите, біля самого краю від вулиці. Тут мокро, холодновато може, і такий урожай. Ну, це отака дилема. І така сама ось пузата хата. Он вона. Ой, встану, покажу. Ось вона. Пузата хата. Ну, ось дві помідорини. І ось ще дві. І все, і бувайте здорові. Ну. І торік в мене була пузата хата, але вона не вразила урожаю. Ось. Але ось є такі помідори, що гарний урожай мають. Бачите, ось. Це Тарасенко, Дебарао, гібрид Тарасенко, Дебарао. Є такі, що ось гарно. І зав'язали гарно, бачите, які гроздочки висять.
І вище є, і ще є, і ще навіть туди аж під стелю. Ну, є гарні помідори, і це дивлюся, ці дуже смачні. Е, болгарські чорні чері. Дуже смачні, вони невеличкі. Ну, але оце, ось покажу, як виглядає. Ось, висить три і два, п'ять помідорин. А тут взагалі висить три помідорини. To be or not to be. Не знаю. Може, на вулиці. Місце є, так, але в теплиці оце з розсадою возитися, я вважаю, що, напевно, ні. Ну, оце теж. Не знаю, напевно, якийсь в мене тут пересорт вийшов. Ну, от теж. Ось стебло таке міцне, велике. Ну, але що тут? Один помідор і два, три, ось чотири. Ну, і вверху там два, напевно. Ну, не знаю. Ну, диковинка, ну, величезний. Так. Ну, але не знаю. Це чорне чері. Дуже смачні болгарські чорні чері, так і називаються. Ось дебарао. Гарненькі є. Ну, тут це, це садила я прямо е, пізні посіви. Ой, добре. Оце виказала, що думала, бо щось дивлюся, насіння брати чи не брати. Мабуть, візьму, хай буде для колекції, але не вразив урожай. Ну, все, бувайте здорові.